Вітаю вас, друзі! Я рада вам на своєму каналі LenaMійПоглядТАРО. І подивимося сьогодні такий розклад, яке враження ви справляєте на певну людину. Задумайте, будь ласка, скажімо, трьох людей, чия думка вам важлива, або ж просто прослухайте і, можливо, ви здогадаєтесь, хто ці люди. Отже, перша людина. Ну, вона вважає вас як само небо вас їй послало. Що ви людина, ну, справедлива, що ви можете дати дуже гарну пораду, що ви буквально впливаєте на долю, на її долю точно. Одним словом, одним поглядом. Ця людина вас любить. Якщо ви ще не є у відносинах, вона хотіла би цих відносин. Якщо ви є в певній фазі відносин, вона б хотіла ще більших відносин, ще більш чуттєвих, більш сильних відносин. Підсвідомо вона бачить вас тою людиною, з якою варто йти по життю. Надійна людина. Що ви надійна людина. Що ви дуже цінна людина. Що ви людина слова. На вас можна надіятись, вам можна довіряти. Подивимося ще одну людину. Вона бачить вас дуже душевною, доброю, емоційною, такою, що може зігріти душу, сказати добре слово, втішити.
Ця людина має деякі мрії щодо вас. Такі, може, трохи наївні мрії, як трохи в рожевих окулярах. Ну, але вона про вас мріє, вона має певні епізоди, де вона вас бачила в певній ситуації, або ж ваші спільні розмови. Якщо це робота, значить це ситуації на роботі, але вона крутить собі якесь придумане нею кіно. Вона мріє про хороші відносини з вами. Підсвідомо її тягне до вас. Можливо, вона себе стримує, ця людина. Просто десь слухає вас, дивиться на вас, дещо спостерігає за вами. Ваше слово, її погляд для неї має дуже, дуже велике значення. Її підсвідомо тягне до вас. Це може бути і та сама людина, що в першому, але може бути і інша. Так, ще хто? Ще одна людина, яка дивиться на вас або спостерігає за вами. Вона бачить вас як такою, що ви змінюєте своє життя. Ви почали рух у другому напрямку. Ви змінили свою думку щодо чогось. Або ви щось розриваєте, скажімо, відносини, контракт. Можливо, ви звільняєтесь з роботи, або маєте такі думки. А можливо, ви хочете переїхати на інше місце проживання. Ви щось вирішили змінити або змінюєте.
Вона має до вас хороші почуття. Вона вважає ваші відносини цінними. Вона не хоче вас втрачати. Підсвідомо її тягне до вас в чистому сенсі. Вона за вас дуже хорошої думки. Вона може дуже сумувати за вами підсвідомо. Вона хотіла би бачити вас ближче, але через цю подію, що стається, ви вирішили змінити напрямок у своєму житті. Особистий напрямок. Особистий. У поглядах на життя. Вам не подобається ваша ситуація. Ви думаєте, ви вважаєте себе, бачите себе такою, що ви зависли в певному стані, що вам не подобається, як жертва обставин. Ви змінюєте цю ситуацію, можливо, в деякій мірі і через ту людину. В деякій мірі. Та людина якимось чином негативно на вас вплинула, зараз шкодує за тим.
Ви несли дуже велику відповідальність, в основному ви її несли на своїх плечах. Людина мала розділити з вами, розділити цю ношу. А оцю всю ношу, відповідальність за всі обставини, по всім питанням вирішення, цю всю ношу несли тільки ви. От ви і почали себе почувати як жертва, з якої ви вже давно хочете вийти, бачите? Тепер людина десь може і сльози проливати. Ось так. Це можна виправити. Це можна виправити. Людина повинна бути в цьому, ця людина повинна бути зацікавлена в тому, щоб це виправити. Це вона повинна зараз діяти. І від її дій, від її бажання залишити вас біля себе, від її бажання розділити цю ношу на двох, або може навіть забрати цю ношу з ваших плечей, самому понести то. Від її бажання оце зробити залежить і результат, залежить те, згодитесь ви, пробачите, дасте згоду на те, щоб стосунки продовжити знову, або почати знову з чистого листа, чи ні. Залежить від тої людини. Тут така порада, знаєте, хороша порада, знайте собі ціну. Знайте собі ціну. А на цьому розклади Наразі закінчено. Я буду рада, якщо вони вам допоможуть вирішити вашу ситуацію, ваше питання. Кому сподобалося, буду рада вашому лайку. А зараз бажаю вам всього найкращого і успіхів на вашому життєвому шляху. І до наступної зустрічі. Па-па-па-па.